Дорогі гості, щиро вітаємо вас на нашій різдвяній феєрії!
Особлива, адже в Україні триває війна, і Різдво ми чекаємо з надією і теплою вдячністю нашим захисникам.
Тому в ці свята чудова нагода сказати їм велике дякую.
Напередодні Нового року по всій Україні дзвеніли колядки та щедрівки, а в ніч перед Різдвом діти і молодь, вбравшись в вивернуті на виворіт кошові, натягнувши маски, ходили з будинку в будинок, зупинялися під вікнами і славили господарів, бажали їм у піснях і у віршах добра і благополуччя. Пісні ці називали колядками.
У цей нелегкий час нехай наші дитячі колядки, щедрівки, які сьогодні лунатимуть від учнів нашої школи, неодмінно зігріють ваші серця і серця наших захисників.
З давніх давен радість Різдва наш народ висловлював у колядках, вінчуваннях, щедрівках, вертепах та спільних забавах. Тож до вашої уваги пропонуємо послухати різдвяну колядку та наповнити свої серця милосердям, надією та вірою у перемогу України. Зустрічайте бурхливими оплесками колядка від сьомого А.
Колись дуже давно, понад дві тисячі років тому, жила собі молода дівчина на ім'я Марія. Вона була дуже доброю і завжди молилася до Бога. Одного разу перед нею з'явився ангел і сказав: «Радій, Марії, Господь з тобою, ти благословенна між жінками, скоро ти народиш сина і назвеш його Ісусом Христом».
Народився Ісус у Вифлеємі. Ми святкуємо прихід Месії, як маленької дитини, у цей світ. Він прийшов, щоб ми жили краще. Тому люди по всьому світу святкують цей день, співають пісні, дарують один одному подарунки, щоб підкреслити важливість цього свята.
І тоді, зимовим днем, коли звізда ясна з неба засвітила, тоді пречистая діва сина народила.
Наш український народ славиться своїми піснями, особливо різдвяними. Тож нехай різдвяний дух не стихає у ваших серцях, а мелодія Різдва торкнеться кожного серця. Тож зараз ми з вами послухаємо різдвяну пісню у виконанні дев'ятого Б та десятого Б класів.
Рік пройшов так швидко і непомітно, знову ми святкуємо Різдво. Боже, ти почуй нашу молитву, дай нам щастя, радість і добро. Зірка ясная, нехай засяє, і просвітить шлях у небеса. Божа ласка вам допомагає, у цей день родилося дитя. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співає радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі вклоніться Господу землі. Світ прийшло малесеньке дитятко, зірка засвітилася вгорі. Поруч із малесеньким ягнятком спив Ісус на сіні у хліві. Він прийшов на грішную цю землю, щоб звільнити наші від гріха. А тепер живе він вічно в небі і чекає всіх нас в небеса. Різдво Христове всі святкує і співає радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі вклоніться Господу землі. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі вклоніться Господу землі. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі вклоніться Господу землі.
Цьогоріч всесвітньо відомій композиції Миколи Леонтовича «Щедрик» виповнюється сто вісім років. Вперше відомий «Щедрик» прозвучав у Києві у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Нині українська пісня є символом різдвяних свят у всьому світі.
В Україні її виконують на щедрий вечір, тож давайте разом з вами насолодимося українським щедриком.
Педагогічним колективом хочемо також прославити народження Ісуса Христа та заколядувати. Зустрічайте педагогічний ансамбль нашої школи.
Ясная зоря висвітила
У Віфлеємі пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Сяйві великому пастухам у полі
Ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадемо, Христа вітаймо. Слава вишнім Богу рожденому, йому співаймо. Слава вишнім Богу рожденому, йому співаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Що, що це трапилося?
Сценарій вкрали.
Що нам тепер робити?
Я не знаю, свято зірвалось. Що ми без сценарію будемо робити?
Так, давайте зараз влаштуємо маленьку музикальну паузу, розберемо, що трапилось, і продовжимо наше свято, добре?
Вибачте, діти, зараз все влаштується, буквально хвилиночку тиші.
А такий добрий день вам. Радий вас бачити. А що ви тут всі зібрались? На свято? А яке ж таке цікаве у вас свято зараз? Різдво, каже.
Ну, дуже цікаво, цікаво. Так, дітки, ну раз така справа, у вас свято і Різдво, давайте з вами пограємо цікаву гру. Пограємо? Пограємо. Значить так, ви тихенько сидите і мені не заважаєте. А я вирішую свої справи, ну і напевно не буду заважати вам. Я зараз повернуся.
Dearly beloved, for your entertainment, it's my pleasure to introduce to you hell's latest arrival, equal opportunity killer, Alastor! Hello, it's nice to meet you. Uh, Can you tell me where I am? I don't know how I got here, but I, I think I'm starting to understand. I don't belong among the angels, and maybe that's just fine with me. The things I did up there were high school, but now I'm going for my degree. Hey, sorry, but you just got in my way. I promise, honey, I can feel your pain, and maybe I enjoy it just a little bit. Does that make me insane? Haven't been the same since I expired. Doesn't mean that I plan to retire. And now I have the power to bathe all of you in entertaining fire. Wait a minute, do I know you? Weren't you an old pal of mine? Departed from us far too early, but now we're meeting a second time. We used to have such fun together, and maybe you have what I need. But first I have one, tell me, do you demons bleed? Hey, sorry, but you just got in my way. I promise, honey, I can feel your pain, and maybe I enjoy it just a little bit. Does that make people sane? Haven't been the same since I expired. Doesn't mean that I plan to retire. And now I have the power to bathe all of you in entertaining fire. Got in my way. I promise, honey, I can feel your pain. Maybe I enjoy it just a little bit.
That make me insane.
Хіба ви не знали, що Різдво і не ваше, і не наше, а воно для всіх на світі? Так що давайте приєднуйте до нас і будемо святкувати всі разом.
І що правда, ви нас пробачите? І нам можна буде доєднатись? Ну що ж тоді, казкова країна? Давайте разом святкувати!
Свій минулий рік ми відпускаємо, у нове життя щастя вітаємо.
Хай паде сніг на новий рік, а коляда наш оберіг. Повірю я в зимове свято.
Хай сяде ніч прийде у дім, доля, любов, а всього крім.
Достаток усмішок багато.
Різдвяний вже оповив наші серця. Повій навколо нагадай про бажання, яке загадує усі і як і ти. Бажаю своє щастя віднайти. Бажаю своє щастя віднайти. У велике коло ми зберемось і співати разом заведемось. Хай коляда дарує сніг, спокій на рік, щастя і сміх.
Усім дорослому й дитині, миру дім кожній сім'ї, і на день, і по тобі. Лунають добрі хай новини.
Різдвяний вже оповив наші серця. Повій навколо нагадай про бажання, яке загадує усі і як і ти. Бажаю своє щастя віднайти. Бажаю своє щастя віднайти.
Різдвом Христовим!
Вже так повинно життя.